Доброго ранку, друзі! Вітаємо всіх, хто вирішив почати свій день із Слова Божого. І хочу сьогодні разом з вами прочитати одну коротку молитву Давида, яка записана у дванадцятому псалмі. Дуже короткий псалом, коротка молитва, і вона цікава тим, що під час цієї молитви, навіть протягом тривалості цієї молитви, уже щось починає змінюватися в душі людини, яка молиться цією молитвою. Давайте ми разом розглянемо її, і нехай це буде підтримкою для нашого дня сьогодні і натхненням на весь сьогоднішній день. Нехай вона буде предметом ваших роздумів протягом цього дня. І так, дванадцятий псалом. Давайте уважно прочитаємо, а потім повернемося до окремих текстів і зробимо висновки. «Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє, як довго я буду складати в душі моїй болі, у серці моїм щодня смуток, як довго мій ворог підноситись буде над мене, зглянься, озвися до мене, о Господи Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господові, бо Він добродійство для мене вчинив». Ось така коротка молитва, в якій Давид звертається до Господа. І не просто це його особиста молитва, так як це псалом, це частина Святого Письма. Ми розуміємо, що Давид це говорив під впливом Святого Духа, тому що Слово Боже є богонатхненне. Давайте ми звернемо увагу на окремі елементи цієї молитви. Починається все із запитання. Давид має певну проблему, ця проблема не вирішується. І він звертається з цим питанням до Господа і каже: Господи, скільки ще часу? Чи назавжди це буде? Він звертається до Господа з цією проблемою. В наступному тексті він описує свої страждання. Він вже говорить не просто про факт якийсь, про проблему, але він висловлює свої враження, свої переживання, описує, так емоційно описує болі своєї душі. І він каже, як довго я буду складати в душі мої болі, у серці моїм щодня смуток. Отже, запитання до Бога, описання своїх страждань, а після цього в четвертому тексті Давид переходить до прохання. Все-таки він надіється, що вирішення його проблеми є десь зі сторони, воно має прийти ззовні. Він надіється на те, що Господь втрутиться в цю ситуацію. І тому в четвертому тексті він звертається із проханням. «Зглянься, озвися до мене, о Господи, Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюся». Отже, це вже прохання. Спочатку він задавав запитання, потім він описував свої страждання, потім звертається до Господа із проханням. І ось тут, в цьому тексті, ми не бачимо, що проблема Давида вже вирішена.
Ми не бачимо, що обставини в його житті вже змінилися. Ми не бачимо, що те, про що він звертався в перших текстах, уже, уже вирішено і він отримав позитивну відповідь е, на молитву. Цього ще немає. Але разом з тим, в останньому тексті цього псалма і в заключних словах цієї молитви повністю міняється риторика Давида. І подивіться, що він каже. «Я надію на милість твою покладаю». Він починає говорити про надію. Наступна фраза «Моє серце радіє спасінням Твоїм». Отже, маючи цю надію, проголошуючи вголос про цю надію, він уже починає радіти, і десь і емоційні питання, якісь його проблеми вирішуються. І остання фраза «Я буду співати Господові, бо Він добродійства для мене вчинив». Він не просто вирішив свої внутрішні проблеми, якісь переживання, він починає співати, славити Бога. А це вже є зовнішній вияв внутрішньої віри. Таким чином, друзі, ми в цьому тексті бачимо ось таку послідовність, підведемо риску під цими роздумами. Запитання до Бога, описання своїх страждань, прохання до Бога, а після цього надія, радість і хвала. Нехай допоможе нам Господь, щоб цей псалом пройшов з нами крізь сьогоднішній день, підтримав нас, надихнув нас, був предметом наших роздумів сьогодні. І нехай оця сама послідовність подій, яку ми бачили в житті Давида, буде сьогодні і в нас. Божих вам благословінь.